Всім привіт! Знаходжусь зараз в Австрії, в передмісті Sankt-Pölten. Приїхав на такий замок, але бачу, що він приватний. Не знаю, зараз спробую щось показати. Бо був по дорозі, думаю, перед містом заїду сюди. Я просто по фотографіях так подивився, а він наскільки гарний тут, в тому будинку, по-моєму, то окремий йде. І там, наскільки я зрозумів, дитячий садок знаходиться. Не знаю, чи можна так зайти. Ну, зараз попробую щось зняти. Думаю, що ніхто в голову не дасть по голові. Гарно виглядає. І вокруг замку такий ставок, можна сказати. Водичка дуже чиста. Видно рибку. Спробую, може, можна зайти зараз всередину. Ні, там пише, що приватна територія. Краще туди не заходити. Блін, як погано, що проти сонця. А це в цьому будинку, наскільки я зрозумів, знаходиться дитячий садок. Тут так можна прогулятись. Не знаю, куди. Там взагалі має бути з другого боку десь вхід. Тут бачу парковка. Блін, не видно нічого зараз. А, знаходжуся, може не сказав, знаходжуся в передмісті, називається Поттербрун. Він дуже гарно виглядає. Зараз спробую ще з другого боку зайти. Як так взагалі сказати, то тут в кожному місці пише, що приватна територія. Зараз покажу, наскільки чиста вода. Тільки тут буквально метр, але дуже чисто. Не знаю, як їм то вдається. Ще там такий місток. Зараз спробую туди пройти. Я бачу, що там можна пройти буде. Покажу ще з цього боку, бо я там заходив, там нічого такого цікавого немає. До будинку можна прийти, але там щось так багато мусора. Ну, якогось будівельного мусора. Щось може перебудовують. Ось такий замок Поттербрун. Він приватний, але так зайти, подивитися можна.
Приїхав я на місто Sankt-Pölten, але не в центр, а поки в даний момент на околиці. Знаходжусь на річці Трайзен. Через місто протікає річка Трайзен. Там дуже чисто, зараз подивимось на міст і покажу, наскільки вона чиста. Да, ніби зацвітає, але дуже чисто. Тут ще два озера є. Зараз покажу. Зараз покажу. Ось так виглядає міст. Він пішохідний, або можна на велосипеді ще проїхати. Трошки зацвітає, ну це жабриня, можна, ну не жабриня, я не знаю навіть що. Це того, що наробили багато гребель таких. Ну, тут люди купаються. Зараз з цієї сторони не буде видно, наскільки чисто. Бо тут люди приходять і дивляться на рибу. Її тут хорошо видно. Видно, да, плаває? Велика. В Австрії мені подобається тим, що приходиш на річку, можеш брати підсак, щоб тебе не поймали на вилові риби. І бачиш, де плаває риба, і можна собі на уху виловити. Знаходжусь зараз на такій оглядовій вежі. Тут знаходиться два озера. Це велике Віхофен озеро. Тут люди відпочивають, приходять. Зараз покажу. Тут вокруг озера є такі площадки, і люди купаються і відпочивають. Але я так зрозумів, тільки на більшому озері так купаються, відпочивають. Зараз приближу трошки. Там така більша якась площадка, я зараз поїду туди ще. Купатися сьогодні немає часу. А це маленьке Віхофен озеро. І щось я там не бачу, щоб люди відпочивали. Ось так воно виглядає знизу. Од'їхав, бо там люди прийшли відпочивати, то щоб менше видно було, така вежа оглядова на озерах. Ось така тут більша площадка, тут є перевдягальні, можна купити мороженое. А не розказав. Sankt-Pölten знаходиться 60 кілометрів, 65 від Відня в сторону Лінца. Як будете їхати по автостраді, то в принципі ви це місто проїжджаєте. Там воно через озеро. Ще один замок, але він приватний.
Так що туди навіть не буду їхати, бо бессмысленно. Там також знаходяться два ресторани. І скажу так, що така зона відпочинку від центру міста знаходиться 3 кілометри. Так що ось така гарна зона відпочинку. А я буду вже їхати на саме місто. А, забув сказати, вокруг двох озер є велосипедна доріжка, де можна походити. Там є понтони, тут також можна покупатись. Зараз я покажу річку Трайзен ще раз. Бачите, тут понабудовували такі дамби. З-за цього річка трохи грязна. Там теж видно ще далі, дві чи три я тільки бачу. Що теж такі перепади. Вздовж річки велосипедні дорожки є з одної сторони і з другої. Зараз покажу, як вони виглядають. Бо вже практично доїхав до центру міста. Десь іде прямо вздовж річки, а десь так трошки через жилий комплекс. Мені осталось 800 метрів до центру. Так що буде цікаво. Дивився, то дуже гарний центр. Отож, знаходжусь зараз в центральній частині міста. Тут не видно буде її, треба якось з другого боку зайти. Щас. Тут знаходиться Маріїнська колона в центрі міста. Ось така пам'ятка. Зараз десь зайду, о, на центральну площадь буду йти. Місто виникло на... Тут колись було місто часів Римської імперії Еліум і Цетів, що існувало в другому-четвертому столітті. Потім в 791 році Карл Великий пішов війною проти аварів, яку виграв, і авари відступили. І в тому ж році тут заснували монастир, Бенедиктинський монастир, і назвали На честь святого Іполита Римського. Але місцевим жителям не так назва наскільки була дивна, що вони спочатку називали Полит місто, а потім Пельтен перейшло. А монастир, що це, я так думаю, що це він і є монастир. А монастир називали Sankt-Pölten. Так що можна сказати, десь з 10 століття вже була назва Sankt-Pölten. Ні, велика площа. Зараз попробую сюди зайти. Може, відкрито щось. Зайшов я в цей собор. Це кафедральний собор Марії Хіммельфарт. Наскільки я добре зрозумів. Тут собака не зайшла. Виглядає велично. Подождав, поки нікого не буде. Все в золоті. Дуже гарно виглядає. Трішки зблизька покажу. Тут люди ставлять свічки справа і зліва. Можна поставити. Висять картини. Так що ось такий кафедральний собор. Тут знаходиться ще музей. Я наскільки зрозумів, музей, там зібрані реліквії, церковні реліквії. Так що кому цікаво, то може зайти. Працює, наскільки я пам'ятаю, з 10 до 16 години. Знаходжусь в центральній частині місті. Я трошки помилився, ось колона Трійці, Святої Трійці. Взагалі-то можу сказати, що я тут мав бути ще місяць назад, але це тоді як їхав на Австрію, то просто в мене не вистачило часу доїхати сюди. Бо в мене був вже запланований маршрут на суботу Sankt-Pölten, на неділю другий, то якраз сьогодні в мене вийшло.
Сьогодні Sankt-Pölten, а завтра буде щось друге. Завтра поїду до Дунаю, бо річка Трайзен — це права притока Дунаю. Зараз перед вами знаходиться ратуша, міська ратуша. Я завжди думав, що Sankt-Pölten, ну, таке не сильно гарне місто, бо дуже часто його проїжджав. Недалеко тут грузився. До речі, зараз на тій фірмі зупинився. То можна заїхати, і ніхто тебе не буде мішати тобі. І всі завжди думав, та що тут? Тут нічого може цікавого і не бути, ні? А дивіться, як гарно. Просто стояв плечима до, не знаю, теж якийсь церква чи костьол. Там будують сцену. Ось так виглядає центральна частина міста. Ну і завжди думав, що нічого цікавого такого немає. Але як приїхав, то цікаво. І дуже старе місто, оказується, з другого століття ще римляни тут були. Зараз подивився, що це за церква. Це, оказується, францисканська церква. Це одна із візитівок міста. Є кілька музеїв, є міський музей і музей Нижньої Австрії. Бо Sankt-Pölten — це найбільше місце за кількістю населення в Нижній Австрії, в регіоні Нижня Австрія. Ні, добре. Так, приїхати, подивитися. І недалечко мені їхати було, 9 кілометрів. Там зупинився, там зупинився, можна сказати, що їздив по 3-4 кілометри. Ні, супер. Я ще трошки погуляю по центру і буду на сьогодні закінчувати. Зараз покажу, зайшов такий дворик. Тут роблять ремонт. Подивіться, на фундаменті, під фундаментом другі фундаменти. Так що видно, що дуже старовинне місто. Да, цікаво так походити по вуличках, тут старовинні такі вулички. І, до речі, тут ніби субота сьогодні. Зараз якось можу зменшити, але не зменшу. Ніби субота, а в центрі міста мало машин їздить. Ось так от. Дуже здивований. Взагалі так десь прийдеш в суботу. І так багато машин і мотоциклів особливо.
Зараз стою там на такій невеличкій площі. Отсюда я прийшов. Ось тут гарні вулички. Так що хочу показати. Так можна, центр невеличкий, можна сказати, до кілометра, а може трошечки більше. Зараз подивлюся, може ще щось цікаве знайду. Ось наступна така вуличка теж гарно відкривається. Це дорожка йде на кафедральний собор. Зараз там виглядає така гарна будівля, тільки не знаю, що то. Йду десь туди, вліво, чи вправо потім ще поверну. Вийшов на такий міський парк невеличкий. Тут рядом протікає біля парка річечка. Вона, можна сказати, пущена під парком, вздовж парка. Ні, гарно виглядає. Все ухожено. Біля парка знаходиться безкоштовний туалет. Кому буде потрібно, то можете сюди прийти буквально від центру скільки 800 метрів. В центрі теж є, але туди не заходив. Парк невеличкий, такі, можна сказати, 3-4 великих поляни, що можна прийти, посидіти, є лавочки, столики. Ну, все, що потрібно. Зараз ось якісь квіти посаджені. Хочу пройтися і в другу сторону зараз піду ще. Напротив парка є такий фонтан через дорогу. І тут така відкривається гарна будівля. Це якась державна установа. Що саме, то не можу сказати, там написано по-німецьки. Але прийти полюбуватися то завжди можна. Там лавочка є. Знайшов такий вхід в центральну частину, це, можна сказати, монастир. Тут двері були відкриті. Так що зайшов подивитися. Як відкриті двері, нічого не написано приватне, то завжди можна зайти подивитися. По голові ніхто не дасть. З цього боку хорошо виглядає. Супер.
Ось отсюда я прийшов. Зараз хочу показати, тут таке ворота є. Тут вони відкриті. Франц Шуберт. І тут дві такі статуї. Тут за забором, мабуть, знаходиться келії вже. Багато цікавого, якщо так маєш час, то не спіша так походити, позаглядувати в усі кутки, то можна і знайти щось цікаве. Якісь навази такі. Ось такі цікаві ворота були відкриті. Я побачив, що машина туди заїжджає. Думаю, ну то як то? Щоб я не зайшов, не подивився. Повернувся я до головної частини міста, до головної площі. Що можна відзначити в цьому місті? Вона є тихе і затишне. Є доволі велика пішохідна зона, вулиці широкі, мало людей, доволі мало взагалі практично не їздять машини. І це дуже добре. Потім тут в головній частині багато ресторанів, але я замітив, що через квартал, так можна сказати, як тут центр, ні, через квартал 2 є набагато затишніші ресторани. І там взагалі машини не їздять. Ну, я би, якщо сидів би, то краще там. Мені там більше подобається. Спробую зараз зайти в францисканську церкву, якщо вийде. Може, ще відкрита. Ну, практично було закрито. Все ж таки я сюди потрапив. Гарно виглядає. Супер. Тут мене впустив, тут працює поляк. Ми з ним поговорили, він каже, ну я вже закриваю, тільки подивлюся, чи в порядок, щоб був. Але якщо хочеш, то можеш подивитися. Супер виглядає. Добре, буду виходити. Так що ось так виглядає францисканська церква. Я дуже задоволений, що потрапив і туди, і туди. Бо хтось колись мені підказав, хтось із глядачів, так а чого ти не заходиш? Тому я так подумав, подумав, ну дійсно, якщо можна зайти, то чого не подивитись. Переважно в церквах чи в костьолах вхід безкоштовний.
Знімати то не завжди виходить, але нагадую, перед вами ратуша, а це колумна Святої Трійці. Так що ось таке було місто Sankt-Pölten, (Österreich). Неочікувано дуже гарне. Центральна частина міста взагалі без слів. Нема що навіть коментувати. Так що з вас вподобайка, підписка, ну і коментуйте. По можливості на коментарі відповідаю. Всім пока, до наступних відео.